Якщо би люди жили би краще в Росії, не можна було створювати цю війну.
Звісно.
Я от про що йому говорив. Чому я ненавиджу цих олігархів, які сьогодні за кордоном живуть в Європі і розповідають, що потрібно, щоб українці воювали до кінця за їх інтереси.
За їх
Послухайте, якщо би надати цим чмоням гроші, вони готові вбивати один одного. Хай вони нададуть кожному по 5 тисяч доларів в місяць, вони будуть вбивати один одного. І дуже швидко можна буде зробити революцію. Але вони не хочуть витрачати свої гроші. Вони хочуть за наш рахунок здобути собі перемогу.
Да.
Ходорковський я от маю на увазі, наприклад.
Да, вірно.
Каспаров, будь ласка. І інші, там їх там багато. 9 тільки мільярдерів сьогодні, які поїхали з Росії і переїхали до Європи. 9 людей.